Магазин Мебліка презентує турецькі матраси Олімпія. В даному випадку це матрас Джексон. Він транспортується в вакуумній скрутці. При отриманні товару радимо уважно переглядати на наявність пошкоджень. До матрасика кріпиться гарантійний талон і спеціальний ніж для розпаковування. Я б сказав би навіть спеціальний ніж для безпечного розпаковування. В вакуумній скрутці матрасик може зберігатися до півроку. В такому вигляді його набагато простіше зберігати, транспортувати. В той же час, перед тим, щоб користуватися матрасом, потрібно його розпакувати і зачекати дві доби, тобто сорок вісім годин. Ми матрасики повністю не відкриваємо, так як це матрас на виставку, а вам радимо повністю відрізати плівочку одну сторону, потім другу. Так матрас швидше відновиться. Насправді він свою форму набере вже за хвилин десять-п'ятнадцять, але для повноцінного користування він повинен набрати всі свої властивості, відновити повністю форму, які відновлюються за сорок вісім годин. Це матрас безпружинного типу, двосторонньої жорсткості. Замовляйте матрасики турецького виробника Олімпія на сайті мебліка крапка ю а. Дякуємо всім за відео. Чекаємо в магазині Мебліка.